Вітаю вас! На часі програма «Громадська приймальня». Щовівторка і щочетверга у цій студії ми працюємо у прямому ефірі. Сьогодні в Україні відзначають професійне свято ті, хто пов'язаний із захистом прав і свобод громадян. Люди, які мають слугувати гаслу «знати право, захищати право і служити праву». 16 років поспіль в Україні 8 жовтня професійне свято юристів. Сьогодні гість нашої студії – людина, яка своїм кредо означила забезпечення правових гарантій захисту різних верств населення. Це голова правління обласної громадської організації «Комітет виборців України» Олексій Горецький. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Олексію, хочу ще нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, і всі запитання до гостя студії ви можете надсилати за номером телефону 23 00 16. Сьогодні роль юриста у правовій державі неоціненна. Ця професія важлива для утвердження демократичних цінностей і принципу верховенства права, для захисту інтересів кожної людини, аби підвищити загальний рівень правової свідомості в Україні. Яка роль вашої організації у цьому питанні?
Ну, звичайно, як і кожен фахівець, кожна організація, яка надає ту чи іншу правову допомогу, ми певну роль, я думаю, що відіграємо, і все-таки хочеться вірити, що вагому роль. Судячи, наприклад, із того запиту людей, які є, із тих звернень, із тих відгуків, і зрештою з результатів роботи, можна сказати, що наша роль певною мірою, на мою думку, є важлива, тому що будь-яка організація, яка надає людям правову допомогу, а особливо безоплатну правову допомогу, вона на сьогоднішній день не просто вкрай потрібна, її вкрай недостатньо на сьогоднішній день. І попри те, що ми маємо дуже багато нормативних документів, ми маємо прийнятий закон про безоплатну правову допомогу, але мушу вам сказати із практики, що цього далеко недостатньо, щоб сказати, що у нас людина на сьогодні є не просто правозахищена, а людина на сьогоднішній день має достатньо механізмів для того, щоб почерпнути належним чином і з легкістю ту чи іншу правову інформацію, щоб розуміти своє право, знати, як відстояти своє право і, зрештою, відстояти своє право. Мені здається все-таки, що таких організацій, як наша, хотілося б, щоб воно було чим побільше, тому ми з кожним кроком будемо наближатися до, так мовити, побудови правової держави безпосередньо.
Назва вашої організації говорить сама за себе – Комітет виборців України. Тобто активізується ваша робота під час передвиборчих перегонів усіх рівнів. Чи можете ви сказати, що за час незалежності України як держави, змінилося щось у свідомості українців, змінилося щось у передвиборчому процесі, не говорячи вже про передвиборчі закони, виборчі закони, які змінювалися не один раз?
Скоріше я окреслю тезу щодо напрямків роботи. Ну, певною мірою це історичний, так би мовити, момент, коли організація називається Комітет виборців України, тому що на початку її діяльності основним і базовим все-таки компонентом були вибори, відстоювання виборчих прав громадян, а зрештою на сьогоднішній день це переросло в дещо ширший формат. Скоріше з інших обласних організацій, Рівненська організація є певною мірою унікальна, тому що лише Рівненська організація настільки системно, професійно працює саме безпосередньо в напрямку захисту прав громадян, тому лише, по суті, в нас і ще в Одеській організації працюють центри права, де залучені професійні юристи до роботи. І можна сказати те, що наша робота не обмежується лише виборчим процесом. Просто, можливо, виборчий процес, він більше нашу діяльність піднімає на публічність, хоча, зрештою, якщо подивитися на системність роботи, на масштаби роботи, то мушу вам сказати, що правова робота організації, вона є постійна, вона є щоденна, вона є системна, незалежно від того, чи це виборчий процес, чи не виборчий процес. Наприклад, до нас щороку звертається, ну, саме мінімум, це тисячу, 1500 громадян до центрів права. Ну, от, якщо його розділити, наприклад, на <clears throat> там, 12 місяців, то, звичайно, ми можемо побачити, що кількість цих звернень є чималою. От. А якщо сказати з точки зору кількості підготовлених документів в інтересах людей, судових процесів і все інше, то, звичайно, це дуже багато такої рутинної чорнової роботи, яку не видно, так би мовити, в кадрі. От. Але якщо повертатися до вашого запитання, от, що змінилося, яким чином змінилося все-таки з точки зору виборчого процесу, його перебігу і зміни, то мені здається все-таки, що потихеньку цей процес, ну, все-таки стає більш цивілізованим. Є великі проблеми з правовою культурою людей, є великі проблеми з законодавством, зміною законодавства, з іншими питаннями в сфері права, але те, що стосується розуміння людей важливості участі в виборчих процесах, наскільки це необхідно для дійсно демократії, розвитку демократії, тому мені здається, що все-таки люди стали більш освічені, аніж це було, наприклад, навіть 10 років тому. Хоча проблем, звичайно, більш ніж достатньо в цій сфері.
За роки існування комітету виборців організації у Рівненській області ви кажете, що кожного року звертається чимало осіб. Ви моніторите, відслідковуєте, з якими питаннями, з якими проблемами, з якими болями звертаються до вас найчастіше?
Я можу сказати так, що власне це мій особистий підхід, наприклад, до роботи. От, в першу чергу систематизація тієї інформації, тієї роботи, яка у нас є. Тому поділюся такою внутрішньою певною системою роботи, тому що кожен фахівець, кожен юрист, який працює з людьми, він готує інформацію, підсумкову певну звітну інформацію про роботу, про виконану роботу, що було зроблено ним, які документи підготовлені і все інше, тобто що це за люди, яка допомога надана, які результати і все інше. Тобто ми на цю роботу в подальшому узагальнюємо, і це робиться і щомісячно, і щорічно, тому я з легкістю можу сказати і по кількостях звернень, і по тематиці звернень, тому що це питання є постійно в нас на контролі. Щодо кількості звернень, я вже коротко зазначив, окремо лише можу сказати, що кількість коливається від певних таких, ну, я б сказав, навіть резонансних подій, які відбуваються в державі. Як то, наприклад, декілька років це питання буму по певних соціальних виплатах, як діти війни, там інші питання, чорнобильці, зрештою, і так далі.
Чорнобильці, інваліди.
Тому кількість звернень насягало навіть більше 3000 за рік. Але в цілому, в середньому кількість звернень в нас коливається десь біля 2000. 1800, 2000, це приблизно такий середній показник щорічний. По тематиці можу сказати так, що, звичайно, переважає, можна сказати, певною мірою соціальний блок. Тобто це і пенсійні питання, це і питання різного соціального забезпечення, допомоги при народженні, це і субсидії, інші питання, тобто все, що пов'язано з різними соціальними категоріями.
Це і врегулювання конфліктів з роботодавцями, неправомірні звільнення і таке інше.
В тому числі, ну це більше стосується, так би мовити, трудових прав громадян.
Конкретно.
Тобто це і відпустки, це і оплата праці, це і звільнення, інші речі. І головне, що тут варто сказати, що досить часто звертаються люди, навіть не тільки які, так мовити, стикнулися з порушенням їхніх прав в приватному секторі. Досить часто є питання, які стосуються порушення прав саме органами влади або державними різними підприємствами. Дуже багато є цивільних питань. Це пов'язано з успадкуванням майна, переходу права власності, особливо коли це стосується старших людей, які хочуть майно своє коректно, так би мовити, передати своїм нащадкам. Дуже часто питання виникають по судовій системі, чи то звернення до суду, чи то судового процесу, багатьох інших питань, які безпосередньо стосуються саме діяльності судів. В цілому можна сказати, що тематика звернень, вона є абсолютно різна.
Однак ми намагаємося, ну, от, все-таки не брати певні специфічні такі питання, в яких ну, ми не є фахівцями, в яких дуже складно, наприклад, нам працювати, тому що ці питання вони потребують більше затрат часу, і ми певною мірою в них не спеціалізуємося.
Якщо це сказати, це можуть бути кримінальні справи чи це?
Це певною мірою і кримінальні справи, це такі питання, які пов'язані з господарськими різними правовідносинами, тому ми чітко окреслили для себе коло тих питань, щоб наш інтерес організаційний є безпосередньо взаємовідносини людина-влада. Тому в нас прийняте внутрішнє, так би мовити, внутріполітичне рішення, яке ми і декларуємо, і намагаємося зрештою дотримуватися, про те, що первинна правова допомога, тобто це стосується консультацій, це стосується елементарних якихось там звернень, листів, запитів, іншої допомоги, ми її відносимо до первинної, і вона надається всім, хто звертається до нас. Вона надається повністю безоплатно. Що стосується вторинної правової допомоги, тобто це процесуальний супровід в судах, <clears throat> ну, це підготовка всіх відповідно супровідних документів, чи то позовна заява, чи то там апеляція, чи то касаційна відповідна інстанція, і потрібно якісь документи певні готувати. Тому, звичайно, ми для себе окреслюємо, намагаємося принаймні окреслити ті категорії, які мають так званий, ну, для нас стратегічний інтерес. Тобто це певні критерії, за якими ми оцінюємо, ми обговорюємо і ми намагаємося такі справи брати. Бо ми не можемо для всіх, так би мовити, надавати цю допомогу, бо звернень, на жаль, є дуже багато.
А чи розуміють ті, хто до вас звертається, ваші люди, ваші клієнти, чи як ви їх називаєте, що от ви далі, наприклад, не можете вести справу до суду, ви можете надати лише первинну допомогу?
Ну, це питання чітко людям озвучується.
Окреслюється.
Я не скажу, що, можливо, всі 100% розуміють або з цим погоджуються. Але я можу сказати лише те, що, на жаль, ми робимо, можливо, менше, аніж хотілося б, <clears throat> але ми робимо значно більше, аніж, можливо, ми маємо на це певних і ресурсів, і інших засобів, і все інше. Тому що варто сказати лише те, що у нас жодної державної копійки немає. Ми ресурси залучаємо в різний спосіб, як ми зможемо їх залучити. А все-таки ми розуміємо, що кожна така діяльність, якщо для людей вона безоплатна, це означає, що все рівно за це має хтось заплатити. От, або відпрацювати, зрештою, безоплатно. От, тому ми намагаємося, звичайно, це робити. Хоча <clears throat> ми чітко людям вже на етапі первинного прийому, ми людям пояснюємо, що ми надаємо вам консультацію, ми допомагаємо вам консультаційну в вашій справі, тобто ми не відмовляємо у подальшому. Але що стосується таких затратних з точки зору в першу чергу часу, як дій, як підготовка документів процесуальних, представлення в суді, це дуже довгі процедури, які вимагають багато затрат часу. І тому ми далеко не всім можемо це допомагати. Це може бути два десятки, це може бути п'ять десятків людей. Ну, максимум це може бути із нашої практики десь 70-80 таких справ в рік, які ми можемо супроводжувати.
А чи бувають ситуації, коли до вас люди йдуть з відчаєм, як до останньої інстанції, на яку надіються, сподіваються і чекають від вас допомоги?
Ну, ви знаєте, що, на жаль, я б сказав би так, що такі приклади в нас були. Чому, на жаль? Тому що все-таки люди, які приходили до нас саме у такому стані відчаю, вони звернулися не тому, що, можливо, вже навіть нікуди було звертатися, тому що люди вже втомилися ходити по колу в різних ситуаціях. Коли людина звертається, їй відмовляють. Коли людина хоче вирішити своє питання і наштовхується на певні проблеми, і, ну, певною мірою людина навіть виснажується в цих ситуаціях. І в нас були, звичайно, такі випадки, але я скажу об'єктивно, що ці випадки, на жаль, вони є дуже складні. І в цій ситуації ми не змогли людям допомогти. Хоча люди от просто приходили і сказали: я від вас нікуди не піду, якщо ви мені не допоможете. А справа потребує, скажімо так, навіть не те, що розглядів в суді там касаційної інстанції. В людини залишилося тільки єдиний шлях вирішення питання – це звернення до Страсбургу, до Європейського суду прав людини. Інших варіантів просто наше законодавство не передбачає. І тут людині можливо тільки підказати, що є такі лише способи, тому що інакше його вирішити неможливо. Але це дуже складно, повірте, це дуже складно.
Ви сказали, що ваша організація не лише у Рівному її осередок є. Де в області ще і скільки ваших громадських приймалень діє?
В нас є центр права в місті Сарни. От раніше, в попередні роки, в нас ще був центр права в місті Дубно. Але на сьогодні діючий лише в місті Рівному і в місті Сарнах. У нас до роботи залучені професійні юристи. В нас, відповідно, є і на сайті, і ми постійно і в медіа, і в інший спосіб ми поширюємо інформацію. Дуже багато людей звертається, так би мовити, через мережевий спосіб передання інформації. І тому ми навіть не популяризуємо свою роботу, ми не вживаємо якихось там спеціальних заходів до цього, тому що ми не можемо, напевно, більше обійняти людей і допомогти, аніж ми можемо. Тому, звичайно, є певна своя організація роботи. У нас є вівторок, четвер прийомними днями з 10 до 17 в нас є планові прийомні дні.
Тому в цей час, так мовити, ми намагаємося основний потік людей все-таки планувати і орієнтувати так, що це є офіційні, так мовити, встановлені внутрі організації прийомні дні, коли вони можуть звертатися, юрист буде на місці, він буде їх чекати, і вони можуть спокійно поговорити. Але із досвіду, звичайно, особливо коли в людини є термінові певні питання, то люди звертаються і в інші дні, ми по мірі можливості також не відмовляємо.
Ви знаєте, є така сентенція. Цивілізація призвела до того, що вже не важливо, хто правий, а хто не правий. Важливо, чий адвокат кращий або гірший. Як ви вважаєте, чи готове наше суспільство вирішувати різного роду конфлікти, спори у правовому руслі? Адже й досі діє сила кулака і метод залякування. Чи готові українці жити в правовому полі?
Знаєте, це, напевно, ідеальні певні моделі, коли можна сказати, що готові всі або всі не готові. Такого ніколи не буде. В будь-яку державу і будь-які суспільні відносини в ній ми би подивилися, напевно, немає жодної держави, коли 100% людей вирішують всі питання в правовий спосіб. Тому це певна філософія, це наше внутрішнє, можливо, покликання і бажання, от, але точно цього не станеться. Звичайно, хотілося б, щоб все більше і більше таких різних спорів воно вирішувалося в цивілізований спосіб, не методом сили, а саме в цивілізований спосіб. Зрештою, для цього інститут є судочинство, є система судів, які у всьому цивілізованому світі вирішують спори різних суб'єктів, так би мовити. Так? І спори людей між собою, і спори людини з органами влади, і органів влади з органами влади, так мовити, і зрештою в нас те саме. Тому я можу сказати лише те, що спостерігаючи за цим процесом, за поведінкою людей, аналізуючи, і можу сказати в багатьох випадках навіть спостерігаючи за тими людьми, які звертаються до нас, особливо після поширених історій успіху інших людей, люди звертаються вже з готовністю наслідувати їх і відповідно відстоювати свої права в цивілізований спосіб. Хоча люди розуміють, що це не завжди просто, не завжди легко, інколи, можливо, це більш затратно в часі, а можливо навіть і в грошах. От, але люди все-таки готові це робити. Тому мені здається, що ми йдемо в правильному шляху.
Знаєте, в наших законах дуже багато є правових колізій, які суперечать одна одній, або процес проведення справ законним шляхом триває дуже довго. Я знаю, що ваші юристи вносили пропозиції, зокрема останнє про вдосконалення і спрощення роботи виконавчої служби шляхом впливу на відповідача через роботодавця. Які ще пропозиції були і чи дослухаються чиновники, дослухається влада до ваших ідей?
В даному разі ці пропозиції вони були безпосередньо по внесенню до <clears throat> процесуального законодавства, от, і до законодавства про виконавче провадження, але хочу сказати так, що ми подавали такі пропозиції, намагаємося їх подавати не лише до законодавчої, так би мовити, гілки влади. В даному випадку ми працювали через депутатів, тому ми депутатам, які не були, так би мовити, відповідальні за цей сегмент роботи, ми їм всім відкрито надіслали наші думки, наші пропозиції, чим це покликано, обґрунтування, ну і так далі. От так, як це вимагає відповідно регламент і все інше. От, і ці питання вони стосувалися в даному разі виконавчого провадження. Стосовно інших питань, це було по внесенню до Кодексу адміністративного судочинства з тим, щоб спростити громадянам доступ до судової системи. От, в певний час ми разом з іншою організацією, зокрема спілкою водіїв, от, ми проводили аналіз законодавства про практику розгляду справ про адміністративні правопорушення, яким чином це відбувалося, тому що, якщо ви пам'ятаєте, це кілька років тому всі справи розглядалися відповідно в судах, суди були переповнені і все інше, тому ми вносили пропозиції, що немає сенсу всі справи розглядати в судах, а лише ті, які мають значний інтерес і можуть містити зловживання певною мірою працівниками ДАІ своїми повноваженнями. В цій частині мені здається, що ми правильно пішли і поступили, це був правильний спосіб вирішення питання, хоча, звичайно, проблем є багато і до цього часу. От. Я на них зупинятися не буду, це інше питання, але я думаю, що і глядачі, і особливо водії прекрасно знають, що відбувається на сьогоднішній день на дорогах, але це є інше питання, над яким потрібно ще працювати. Саме над безпосередньо повноваженнями працівників ДАІ, дотриманням відповідно прав громадян і з точки зору зупинки, і з точки зору інших, і перевірки документів, але це складніші питання, які, я думаю, що будуть ще на часі.
Ви сказали, що співпрацювали з депутатами. А чи часто люди скаржаться на діяльність чи бездіяльність депутатів, чи часто скаржаться на роботу органів влади?
Скоріше тут треба розділити на декілька категорій і на декілька частин цю відповідь. Депутати, депутати Верховної Ради, депутати місцевих рад, і все-таки органи влади і органи влади різних рівнів. Щодо, скажімо так, звернень зі скаргами або наріканнями на роботу депутатів Верховної Ради, я скажу, що їх є на порядок менше, аніж скарг на депутатів місцевих рад. Тому що все-таки депутат Верховної Ради, він має більше помічників, і він має цих помічників, і в тому числі на оплатній основі, які системно можуть працювати в громадських приймальнях і допомагати, зрештою, від імені депутата людям. І сьогодні буквально я зустрічаюся з колегами, коли вони змушені були реагувати на певне Порушене право людини саме через звернення депутата Верховної Ради від Рівного. Якщо говорити про депутатів місцевих рад, дуже часто я можу сказати, що ми чуємо нарікання на багатьох депутатів, не скажу на всіх, це об'єктивно, але на багатьох депутатів, не помилюся, скажу, що більше половини. От, саме з тим, що до депутатів неможливо потрапити на прийом. Їх неможливо взагалі знайти. Тобто фактично виборчий процес і процес обрання депутата, і подальша співпраця і спілкування депутат-виборець, вона припинилася рівно на тому етапі, коли завершився день голосування. Тому з цим є великі проблеми. Якщо говорити про органи влади, якщо говорити в цілому про особливо виконавчу систему влади, то можу сказати таке, що нарікань на роботу органів влади є більш ніж достатньо. В першу чергу це стосується організації роботи, ставлення чиновників до людей. Я б сказав би так, що, на жаль, у нашій ситуації ми дуже часто можемо спостерігати, ну, таке черстве ставлення чиновника до людини, коли формалізм, він переважає людяність, він переважає, можливо, якісь намагання от людині дійсно щиро допомогти і порадити. Тобто у нас дуже часто система працює таким чином, що людині створюється максимум перешкод, а не допомог у реалізації свого права. Оце шкода.
А які б ви могли от зараз пригадати останню резонансну справу, яка була доведена до логічного завершення і виграна в суді?
В нашій практиці?
Так.
Таких справ, звичайно, є багато. Я не можу сказати навіть останнє, тому що в нас остання і сьогодні їх буквально є вже декілька, по яких от прийнято кінцеві рішення, в тому числі от ми буквально нещодавно оприлюднювали ті справи, які пов'язані із захистом прав пенсіонера він з Радивилівщини, от, і зрештою працівниці однієї з державних <clears throat> установ в Рівненській області, права якої ми захищали, в тому числі аж до Верховного, до відповідно Вищого спеціалізованого суду. От, і от на днях ми отримали рішення касаційної інстанції про те, що все-таки ми були праві, інтереси людини ми захистили, і органи влади, відповідно роботодавець не правий, ми змогли людину відновити на роботі, людині відшкодували середньомісячний заробіток і, відповідно, певну моральну шкоду. Таких справ є багато. Тут я б навіть не хотів би їх якимось чином відокремлювати, тому що сказати, що це останнє, це дуже, дуже відносно. Але справ, які цікаві, справ, які суспільно важливі, на мій погляд, і все-таки вселяють людям віру в справедливість, таких справ у нас є чимало.
За бажанням можна знайти і адресу вашої організації, і в інтернеті відслідкувати всі історії успіху, так би мовити, і позитивний досвід, якого досягли люди. І все ж таки, чи знають, чи достатньо знають люди про вашу організацію, чи звертаються і кажуть, що от ми прочули про вас вперше, адже дієте ви з 98-го року, так?
Я скажу так, що, на мій погляд, знають недостатньо. Якщо говорити про те, тому що я це можу судити із тих звернень, і спілкування з людьми, які звертаються до нас. Інколи дуже часто людина приходить, ви знаєте, а я до цього часу не знала, що от ви працюєте, тому що от в мене не було там потреби, я ніколи цим не цікавилася, ні виборами, ні взагалі потреби там в правовому захисті якомусь не було, громадською діяльністю ніколи не займалася і все інше. Тому тут можна розділити на кілька таких от суб'єктів. З одного боку, тих, хто цікавиться безпосередньо тематикою нашої роботи, тобто це або виборчий процес, або права людини, от, ті, хто займається громадською або близько громадською діяльністю, хто займається, зрештою, юридичними питаннями, і величезне коло тих людей, які зверталися до нас в той чи інший час. Ну, а на сьогодні це є сумарно за ці роки діяльності, я скажу, що це більше 25 тисяч людей, які лише, так би мовити, пройшли через центри права, через особисте спілкування з нашими фахівцями, не говорячи участь у різних заходах, семінарах і так далі, і так далі. Тому, звичайно, що це значне число, але його, напевно, недостатньо, щоб сказати, що 100% людей от нас знає і все добре. Ні, я в цьому контексті максималіст, і я переконаний, тим більше от ми <clears throat> буквально місяць тому ми розпланували певні такі от, поділюся певними секретами організаційними, тому що ми хочемо чітко для людей, які звертаються до нас, інформацію викласти в такій короткій, зручній темі, оновити відповідну інформацію на стендах, з тим, щоб люди знали і статус організації, хто в організації, як ми працюємо, які правила нашої роботи і все інше. У нас була певна практика, але, ну, знаєте, наші люди як наші люди. У нас були і положення про центри права, і правила вивішені, от, причому вони на вході в наші приміщення. Ну, але наші люди знімають цю інформацію, тому так також буває.
Це просто на пам'ять, на пам'ять, аби не забути, на згадку.
Можливо. Але вони публічно на сайті висять, ми публічно їх до всіх доносимо, і тут немає ніякого секрету.
Так. На жаль, час нашої програми невпинно спливає, і хочу зазначити, що з державою все гаразд, кажуть юристи, якщо її основний закон Конституція не обмежує права і свободи громадян, а навпаки дає їм більше свобод і прав.
Ще Піфагор зауважив, законодавство має бути голосом розуму, а суддя – голосом закону. Ще раз хочу привітати усіх юристів з професійним святом і вас, пане Олексію.
Дякую.
Дякую вам за розмову, дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.
До побачення.